Чи задумувались ви коли-небудь, звідки в душі людини народжуються геніальні вірші? Від чого з'являється дивовижний дар, який спонукає звичайні слова звучати по-новому, від яких сильніше б'ється серце і захоплює подих? Поетичне слово містить у собі якусь незриму, непомітну і водночас велику силу. Воно народжується не на землі, а десь у височині блакитного неба. Не підлягає сумніву, що поезія відіграє одну з провідних ролей у духовному збагаченні людини. Тому рішенням Генеральної конференції ЮНЕСКО було визначено 21 березня Всесвітнім днем поезії. Це свято відзначається з 1999 року. Кожна людина колись у житті собі задає це питання. Поезія – що це? Мистецтво чи ні? А може, словесне змагання? Поезія – що це? Гра слів і думок, що виклав поет на папері? А може, до вічності ще один крок, чи навіть до істини двері? Поезія – що це? Ніяк не збагну, чому лише вибрані в змозі так влучно і мудро нам думку свою подати у римі, не прозі. Чому тільки вибрані можуть творить безсмертні для людства шедеври? І коли все навколо у мороці спить, поезія всесвіту нерви. Питання лишились, чому та й чому, сама я цього не здолаю, лиш знову і знову я вірші пишу, до істини шлях прокладаю. Поезія є мистецтвом зображати прекрасне в слові. Поезія лікує, надихає, розчулює, смішить. Вона не вимагає від вас багато уваги й часу. Але якщо ви все ж знайдете для неї трохи місця у своєму житті, вона вам неодмінно віддячить. Всесвітній день поезії – гарна нагода попіклуватися про свою книжкову полицю й поповнити її поезією. Або ж прийти в бібліотеку і підібрати собі до душі поетичну збірку.